Вівторок, шістнадцяте лютого, час говорити про події, які відбулись в нашому місті. Вітаю! У Стрийському районі у День Святого Валентина обікрали церкву. У Стрийський райвідділ міліції звернувся священник церкви Вознесіння Христового, який заявив про крадіжку. Про це ЗІК повідомили у правоохоронних органах. Священнослужитель повідомив, що уночі проти чотирнадцятого лютого у селі Голобутів із приміщення церкви Вознесіння Христового невідомі зірвали навісний замок, вкрали сімсот гривень та три пляшки вина «Кагор». Зараз ведеться пошук злочинців. Мешканці Львівщини заборгували за спожиту електроенергію. На перше лютого борг споживачів нашого регіону перед ВАТ «Львівобленерго» становить майже шістдесят два мільйона гривень, що на чотири мільйони більше, ніж на перше січня дві тисячі десятого року і на п'ятнадцять мільйонів гривень більше, ніж на перше грудня дві тисячі дев'ятого. Як повідомили Західнет, найбільше зросла заборгованість бюджетних установ, сільськогосподарських споживачів та населення. ВАТ «Львівобленерго», керуючись виключно чинним законодавством, зобов'язана припинити повністю або частково постачання електроенергії боржникам. Короткозоре покоління. Блага науково-технічного прогресу приносять людству не лише користь, а й шкоду. Протягом останніх десятиліть наші очі звикли бачити перед собою монітори телевізорів, комп'ютерів та телефонів. Через це й невтішні наслідки. Чимало дітей страждають на так звану близькорукість. Про те, як берегти свій зір, у матеріалі Люби Яворської.
Міопія та міопічний астигматизм. Раніше ці складні терміни були зовсім незрозумілими для більшості людей. Тепер навпаки, майже кожна друга людина має проблеми очей. Якщо дитині і пощастило народитися зі стовідсотковим зором, то вже під час навчання є загроза його погіршення. Адже на такий тендітний та делікатний орган чуття, як дитяче око, впливає кожна дрібниця, переконана дитячий офтальмолог Любов Старик.
Неправильне освітлення в школах. Ну, то є проблема загальна нашої країни. То не можна говорити, що то тільки наш, у нас в Стрию така патологія є. То є всюди. Це зв'язано з тим, що зараз не прийнятий той бюджет, ви розумієте, і ми не маємо кількості, певної кількості лампочок, відповідних парт. Тому діти сидять, низько нахиляють голови, вони є зависокими, щоб добре побачити, парта по його росту не йде і, відповідно, губиться зір.
Сьогодні все частіше погляди дітей спрямовані у монітори телевізорів, комп'ютерів та телефонів. Через це і око пристосовується до таких коротких відстаней. І хоча ці досягнення науково-технічного прогресу з життя уже не викинеш, то варто хоча б навчитися користуватися ними без шкоди собі.
Працюючи за комп'ютером, треба дотримуватися певних правил. Комп'ютер не любить хворих. За комп'ютер треба сідати тільки тоді, коли дитина себе добре почуває. Це перше правило. Друге правило. Прошу подивитися, як сидять, працюють наші діти. Від монітора До учня має бути мінімальна відстань п'ятдесят сантиметрів, а взагалі є правило витягнутої руки. Монітор і учень, витягнута рука.
Марія Винницька учителює вже двадцять п'ять років. Каже, останнім часом дітей з проблемами зору у школі побільшало, адже поза шкільною програмою інформатики майже кожен учень просиджує за комп'ютером вдома.
Найбільше за комп'ютером подобається грати в ігри, а також складати різні програми.
В фотошопі е, практикуюся, е, фільми дивлюся. В інтернеті деколи сиджу, в контактах.
Люблю теж бавитись ігри, Counter-Strike, Warcraft, маю навчальні програми з фізики, інформатики. Люблю шукати цікаву інформацію.
Лікарі радять батькам стежити за своїми дітьми, пильнувати, аби ті не сиділи довго перед телевізором і тим більше не гралися в комп'ютерні ігри, коли вже пора дати очам відпочити. А ще для гостроти зору потрібно добре харчуватися.
Ну і, звичайно, підсилене харчування для таких дітей, розумієте, це є достатня кількість вітаміну А. Кількість чистого вітаміну А, який потрібний для підняття зору, є таких, як ікра рибна, значить, але натуральна ікра, чорна чи червона, печінка тріски, язик, ну, волове м'ясо, свіже, теляче м'ясо, таке, якщо приготовлене для, для таких для дітей, є, сир домашній, сметана така домашня.
Отже, вітамін А, вправи для очей, побільше поглядів, спрямованих на зорі, а не монітор, і ви довго насолоджуватиметесь гостротою свого зору. Люба Яворська, Роман Купранець, Стрийські новини.
Чудотворний образ ще ближче. У Трускавці з двадцять четвертого лютого до другого березня буде перебувати чудотворний образ розп'яття Ісуса Христа, який привезуть з міста Глиняни. Про це сьогодні, шістнадцятого лютого, повідомив кореспондент ЗІКу. За словами отця Ярослава, пройде цикл богослужінь та реколекційних наук. Чудотворний образ в різний час буде розміщений у трьох церквах, зокрема в церкві Святої Покрови, Святого Миколая та в церкві Святого Пророка Іллі. Завдяки образу розп'яття Ісуса Христа зцілилося понад три тисячі людей. Стрийські юні піаністи найкращі – це довели троє учнів Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського на обласному конкурсі огляді, що відбувся в Трускавці. Туди з'їхались обдаровані діти з шести районів Західної України. Своє вміння хорошого виконання на піаніно показало тридцять учасників. Проте найкращими назвали стриян. Чому, знає Уляна Шуцман.
Уже вкотре стрияни доводять свою талановитість і майстерність на різноманітних конкурсах, не лише пов'язаних з музикою. І список обдарованих дітей нашого міста весь час збільшується. Цього разу його поповнили троє юних піаністів. Катруся Кисельова займається музикою вже три роки, але диплому на конкурсі обласного рівня ще не отримувала ніколи.
Це перше. Я, я маю три подяки і оце диплом.
Викладачі музики займаються з учнями двічі на тиждень. Часто навіть влаштовують додаткові заняття, адже юні конкурсанти виконують складні твори. Гра на музичному інструменті вимагає терплячості, величезного бажання і, звичайно, кропіткої праці.
Робота є різна, робота є технічна, текстова. І, звичайно, перед кожним виступом ми дитину настроюємо, що вона є е, найкраща, піднімаємо настрій.
Треба зарядити постійно дитину емоційно, щоб їй то подобалося, що вона грає. Треба, щоб пальці бігали і щоб одночасно серце співало, і велика робота є і батьків. Така трійця – викладач, батьки і, і учень.
Пані Галина займається з Юрком лише рік, але, як бачимо, він показує хороший результат. Фортепіано – це другий інструмент хлопчика. Також майстерно Юрій тримає в руках скрипку. Хлопець належить до ансамблю скрипачів і грає в оркестрі. Каже, що йому неважко поєднувати і навчання в школі, і музику, абсолютно не втомлюється.
Та нормально може, може бути. Та старші ходять на роботу, я теж можу ходити, встигати.
Також Юрко нам зізнався, що коли він грає на фортепіано, він мріє. А ось наступному нашому переможцеві, щоб сісти за інструмент, потрібна підставка для ніг, тому що йому лише сім років, займається музикою він півтора року.
Хлопчик дуже любить займатися, він грає з задоволенням, він підбирає по слуху музику.
На першому у своєму житті конкурсі Ігор отримав диплом за найкраще виконання твору Романа Савицького. І їхав, каже, лише з метою виступити найдостойніше серед усіх учасників.
Так.
Ти їхав за перемогою відразу? Так? Не хвилювався? Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
За зірвані первоцвіти – штраф. Державна екологічна інспекція у Львівській області закликає громадськість проявити екологічну свідомість та не зривати, не продавати і не купувати перших весняних квітів, інформує прес-служба Держекоінспекції у Львівській області. Щороку навесні в Україні проводиться операція «Первоцвіт». Вона направлена на припинення збору, перевезення та торгівлі зникаючими первоцвітами. До рейдових перевірок у можливих місцях продажу квітів залучаються працівники обласного управління ем ве ес України, обласного управління лісового господарства та представники громадських організацій. Згідно статті дев'яностої Кодексу України про адміністративні правопорушення, знищення видів рослин, які занесені до Червоної книги України, тягне за собою накладання штрафу на громадян від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень з конфіскацією незаконного добутого. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Новини спорту на нашому каналі. З вами Олег Филип. Вітаю! Сьогодні у випуску. Українка має медаль, але в скарбничку Німеччини. Як старі і малі плавали в Угерському. Услід за смертю грузина, госпіталізація австрійської олімпійки. Не перемикайте. Українка має медаль, але в скарбничку Німеччини. Лідери української збірної з фігурного катання, спортивна пара Тетяна Волосожар та Станіслав Морозов посіли восьме місце на Олімпійських іграх у Ванкувері за сумою результатів короткої та довільної програми. Довільна програма українських фігуристів була оцінена суддями на сто дев'ятнадцять балів. Таким результатом наші фігуристи залишились дуже задоволені. Хоча медалей не завоювали, закінчуємо ці Олімпійські ігри мажорним акордом, вдалим виступом, який для мене, скоріш за все, стане останнім на великій льодовій арені, сказав Станіслав Морозов. На подіум же піднялись дві китайські пари – Шань Сюе та Джао Хунбо, які були лідерами після короткої програми, зберегли першу позицію і за підсумком двох виступів завоювавши олімпійське золото. А їхні партнери по команді Квинг Панг та Джан Тонг стали срібними призерами білої олімпіади. Третю сходинку п'єдесталу зайняли українка Олена Савченка та Робін Шолковий, які виступають за збірну Німеччини. Наша лижниця дев'ята. Українка Валентина Шевченко, лідер нашої збірної з лижних гонок, показала п'ятнадцятого лютого дев'ятий результат в жіночих індивідуальних змаганнях на дистанції десять кілометрів вільним стилем, які відкрили програму виступів лижників на двадцять перших зимових Олімпійських іграх у Ванкувері. Переможницею змагань стала шведка Шарлотта Калла. І старий, і малий плавали в Угерсько. Наймолодший учасник особистої першості Стрийщини з плавання, що відбулася в плавальному басейні дитячо-юнацької спортивної школи «Старт», Ігор Кухар мав десять, а найстарший Теодор Рябцев – сімдесят чотири роки. Позмагатися на водних доріжках прибули цілі сім'ї, які боролися в окремій групі. Що стосується інших дев'яти вікових груп, то перші місця зайняли стрияни Осипов із четвертої школи, Рябцев, Калініченко, Гуленко, Ільницька з Кавського, Кріль з Нежухова, Старик із Добрян та Бойко з Дашави. Організатори, а це міський відділ фізичної культури і спорту і осередок ветеранів спорту, сподіваються, що місцем першості Стрийщини з плавання в майбутньому стане саме Стрий. Услід за смертю грузина госпіталізація австрійської олімпійки. Австрійська сноубордистка Мануела Ріглер отримала важку травму, приземлившись на голову під час тренування. За словами лікаря збірної Австрії, Ріглер отримала важкий струс мозку, повідомляє одне з інформагентств. Крім того, лікарі зафіксували у австрійської спортсменки численні забої. Скільки часу Ріглер проведе в лікарні, чи зможе вона взяти участь у змаганнях Олімпіади, поки невідомо. Титуловане спортивне весілля. Найбільш титулований український дзюдоїст, дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гнатюк одружився. Його обраницею стала колега з національної збірної з дзюдо Людмила Марченко. Весілля відсвяткували на батьківщині Романа в Івано-Франківську.
Роман Гнатюк – заслужений майстер спорту, здібний призер Олімпіади дві тисячі четвертого року в Афінах та бронзовий призер Олімпіади дві тисячі восьмого року в Пекіні. Людмила Марченко – майстер спорту міжнародного класу, срібний та бронзовий призер молодіжних чемпіонатів Європи, чемпіонка України дві тисячі дев'ятого року. На цьому наш випуск завершується. Дякую за увагу. З вами був Олег Филик. До зустрічі завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють суху погоду, хмарну з проясненнями. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто вісім відсотків. Температура повітря вночі сім-чотири градусів морозу, вдень два-один нижче нуля. Вітер східного напрямку два-три метри за секунду.